З такого потужного вибуху розпочався ранок понеділка у Кривому Розі. Вже за мить стало відомо, росіяни поцілили балістикою просто по п'ятиповерхівці. Удар був таким потужним, що повністю зруйнувало один під'їзд житлового будинку. Під завалами все ще шукають жінку з трьома дітьми, яка в цей час була в квартирі на третьому поверсі.
Моя кума с тремя детьми. Их ищут. Девочка только родилась.
Там моя кума із трьома дітьми. Дівчинка тільки народилася. Вони були у залі всі разом, я так розумію, грали у футбол із дітьми. М'ячик відлетів у кухню. І в цей момент якраз прилетіло. Їх завалило, а його віднесло.
Побежал в кухню, в этот момент как раз и прилетело. Что их сильно завалило, а его отнесло.
Дивом вцілів батько дітей Максим. Вибуховою хвилею його відкинуло на другий поверх.
Сподіваємося тільки на Господа, може, десь плитою їх прикрило, що вони живі. Сподіваємось, не хочемо думати про гірше.
В момент атаки більшість людей якраз була вдома. З першого по п'ятий поверхи будинок буквально склався, немов картковий. У понівечених квартирах поруч люди рятували найцінніше.
Вдома батьків не було. Пощастило, що батьки були на роботі. Вікна повилітали і з, з потолка там люстри всі попадали, все там ще повиривало душники. Дівчатки дали переноски, ми бігом додому ловили котів. Ну, пособирали. Нас впустили, що ми тваринок забрали.
На цю хвилину відомо про дванадцять поранених, серед них двоє дітей. Десятирічній дівчинці медики надали допомогу на місці. Одинадцятирічного хлопчика ушпиталили.
Зруйновано цілий під'їзд з п'ятого по перший поверх. тринадцять, дванадцять людей на цю хвилину отримало поранення різного ступеню характеру. І троє з них знаходяться в лікарні, серед них одинадцятирічна дитина, яка розцінюється як середньої тяжкості, лікарі роблять все можливе.
Була консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. І дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію.
Наразі на місці працюють всі екстрені служби. Пошуково-рятувальна операція триває. Поруч із місцем атаки розгорнули штаб допомоги постраждалим. Розселяють мешканців зруйнованих квартир та приймають заявки на матеріальну допомогу від міста.
Навкруги дуже багато пошкоджених будинків. Це і вікна, і балкони, і так далі. Повністю вже розгорнуто штаб. Поруч, поруч е, видається О С Б, плівка, рейка, дошка, ну, набори стройматеріалів. Там, де е, люди маломобільні, старічки, там допомагають закритись комунальні бригади.
На місці ворожої атаки пошкоджено тридцять п'ять багатоквартирних будинків. Там вибиті шибки та пошкоджено дахи. Ще одинадцять автомобілів та адмінбудівля. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.